З п'ятниці з 10 вечора води немає.
Вже п'яту добу в селищі Бурщицьке, що в Тернівському районі Кривого Рогу, немає води. Ігор Кузьменко говорить, близько 150 будинків залишились без водопостачання. У дворі він має свердловину, але каже, пити воду звідти не можна. Використовує її тільки для поливу городини.
Насколько мы понимаем, что прикрутили давление, и оно на нас сюда не выжимает. Ну, вопрос на данный момент решили так, что, как говорится, ну, водовозки хотя бы возят. Вся тара посуда, яка каструлі, миски, відра, що є, набираємо водою. Оце тут, що це? Оце таке, щоб чи помитися, чи постирати. Ну, а це, що в каструлях з кришками, то їсти варить, посуду помити.
Немає водопостачання і у батьків Антона. Він приїхав, аби допомогти їм набрати води з автоцистерни.
Навіть не включали ні маленького напорчика, ні дзюрочки, нічого не було. Приходиться, щоб поливати огород, ми їздимо, набираємо з річки воду. 6-літрові баклажки. Похилого віку люди стоять тут, і вони повинні таскати це, тягати оці бочки всі, оці бідони 20-літрові, 30-літрові, для того, щоб набрати собі води.
У Кривбасводоканалі пояснюють, сюди вода не доходить через знижений тиск, тому у віддалені райони міста направляють діжки з питною водою. Водій автоцистерни Євгеній каже, за день одна машина розвозить 24 куба води.
Їздимо кожен день з 8 до 8 вечора. Розливаємо людям скільки треба. Кожний перекресток останавливаємося, і люди стоять, виходять на дорогу, набирають воду. Поїхали опять, набрали, опять же вернулись, де не вистачає, і опять і по маршруту так їздимо.
Для мешканців багатоповерхівок встановили тимчасові водозабірні колонки, адже в частині міста до верхніх поверхів вода не дістає. Однак, за словами пані Катерини, вода подається з перебоями.
Напор менший став, ну ще хоч трошки, як самогонка бігло. Потім оце 4 дня взагалі не було води. Вивели на дворі нам кран, що ми тут набираємо воду. А сьогодні ночі то трошки побігла. Ну, зараз опять немає. Носимо відрами, опускаємося. Слава Богу, що ліфт робить, бо на восьмий етаж не набігаєшся в 70 років. Ну, відеречко одвіз, приніс.
Знайти такі колонки можна в інтерактивній мапі, яку створили в Кривбасводоканалі. Там позначено, де можна набрати води. Таких колонок в місті 177. Прес-секретарка комунального підприємства «Кривбасводоканал» Інна Михайлова говорить, наразі в місті запровадили надзвичайну ситуацію, а тому й режим суворої економії води.
Наше південне водосховище зовсім не поповнюється водою. Тобто ми користуємось резервами, які встигли зробити заздалегідь. Це означає загальне зниження користування водою по місту, тобто зниження тиску в трубах до найменших позначок.
Це заборона поливати клумби, городи, садибні ділянки, заборона діяльності садівничих товариств, це заборона користування автомийками.
Голова Ради оборони Кривого Рогу каже, ризик того, що частина міста на деякий час залишиться без води, існує. Наразі ведуться технічні роботи, аби цього уникнути.
Основний проект – будівництво водоводів нижче за місто Кривий Ріг від річки Інгулець до Південного. Інгулець ми будемо поповнювати з Карачунів. Перекидання води необхідно зробити на 30 кілометрів у кілька ниток труби діаметром 1020 мм, плюс будівництво насосних, трансформаторних, іншої інфраструктури, закупівля обладнання. Вже працює понад 20 одиниць важкої техніки, але терміни реалізації проєкту залежатимуть від постачання труб, насосів та іншого обладнання з-за кордону.
Для реалізації цього проєкту виділив кошти Кабмін. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.